Доброго дня! Я рада вітати присутніх, які прийшли нехай трошки швидше, але своєю присутністю показали журналістам, що вони солідарні, що вони підтримують і що вони не стоять осторонь тих подій, які зараз знаходяться в ратуші, мають місце щодо свавілля влади сьогоднішнього дня, сьогоднішньої каденції. Розпочну з того, шановні пані і панове, ну, пани бачу, а пані ще підійдуть. У році, що минув, міжнародні організації «Репортери без кордонів» та Комітет по захисту прав журналістів надали Україні почесне, беру в лапки, третє місце щодо країни, де працювати журналістам вкрай небезпечно. На перших двох щаблях опинилися, звичайно, Сирія та Палестина. Навіть цей факт наводить на роздуми. Сучасний інформаційний простір потребує інтелектуалів, які ставлять гострі запитання, які знаються на інтернеті, які розуміють, як опрацьовувати новітні медіа, як користатися і опрацьовувати джерела інформації, як писати оперативні новини. І окрім невпинного множення доступних засобів масової інформації, є засилля маси. Засилля маси і повідомлень, сучасний інформаційний простір характеризується інтенсивним розвитком відділів зв'язків із громадськістю в представницьких, мається на увазі, органах усіх рівнів влади. На підприємствах та установах, що тають між іншим, створюють саме небезпеку для журналіста, оскільки вони сприяють безладному висвітленню подій або й того вір, або і того гірше дозованого владою. От про інформацію, дозованою владою, я би хотіла поговорити із присутніми. Насамперед хочу звернути увагу е- присутніх на те, що другого червня, зараз ці події я поєднаю, на мою оселю, на будинок, де я живу, на помешкання, був в білий день був скоєний напад. Значить, сусіди, опитувані міліцією, бачили невідому особу, яка шляхом злому вікна, бо взламали, повністю вирвали з м'ясом, увірвалася у, відчинен... у вікно, не відчинене, а закрите вікно, зірвала карніз, штору, пошматувала, вона у мене є, і так, залишивши відбитки на підвіконнику. Це таке, як знаєте, як почерк чи як попередження. Тому для того, щоб ми десь ту ситуацію більш-менш з'ясували, я і запросила Михайла Васильовича, який досить довго пропрацював в правоохоронних органах. І я думаю, він би міг би детальніше якось цю ситуацію прозондувати. Я обов'язково буду чекати його заключного слова.
Коли я прийшла о сьомій годині вечора і сусідка повідомила, що як в білий день було вчинено напад, ти закривай хату і так далі, я подивилася, що було вдома. Вдома всі шафи були на виворіт. Видно, чогось шукали. Буквально. Речі донечки були по землі, все було, все було врозтіж. Друге, що мене навело на роздуми. Після того, як я викликала правоохоронні органи, експерти, слідчі і так далі, всю цю процедуру, е- мається на увазі правоохоронних органів, які виїхали на місце події, тому що була написана заява, я звернулася до правоохоронних органів згідно чинного законодавства. Мене навело на роздуми один факт. Спочатку я не звернула уваги, знаєте, все такий каламбур був, мене питали, що пропало в хаті. Пропало в хаті буквально незначне. Це таке, як інвентар сільськогосподарський, такі от пару інструментів сільськогосподарських, які, які лежали просто на видному місці, можливо, їх просто прихопили. Найосновніше, я дивлюся, що пропали рішення сесії Дрогобицької міської ради. Там були мої замітки. Там були мої замітки, які стосувалися в основному спекуляції земель е- учасників АТО. Там були дуже цікаві замітки, і вони якраз і пропали. Богу дякувати, не пропали основні документи. І Богу дякувати, все я змогла відтворити, все, все воно є. І сьомого червня відбудеться засідання, перше засідання у суді, у Дрогобицькому міськрайонному суді, під головуванням судді Коваля, щодо якраз цього питання вище згаданого, яке я висвітлила. Ну і, звичайно, все, що я вам сказала, я пов'язую із журналістською діяльністю та гострокритичними статтями на адресу не тільки влади, на адресу і правоохоронних органів, і публікаціями на мої інтернет-портали, які безпосередньо належать мені як власнику, засновнику та головному редактору інтернет-порталів LiveInfo та MediaLife. Отак коротко, про що хотіла би я з вами поговорити. Хотілося б почути думку присутніх з цього приводу. Чи хтось хотів би висловитися?
Давай.
Прошу, Юрій Северинович.
Значить, е, це, значить, то, що зараз відбувається з самої гори влади і до самих низів, то є страшно, катастрофічно страшно для с- між стосунками громади і влади. Значить, е, м, розуміється одне, що відбувається, так би мовити, тиск і застрашування журналістів, які висвітлюють без всяких, як то кажуть, е, е, ну, е, без всяких, неупереджено висвітлюють ті факти, які мають місце у нашій владі. Ну і тепер спускаємося на долину до Дрогобича нашого. Ми бачимо, що відбувається, як то кажуть, тиск, значить, влади на журналістів, які об'єктивно висвітлюють всі проблемні питання, значить, влади і громади. І я би хотів застерегти нову владу від тих, так би мовити, моментів, які собі дозволяла попередня влада негідників. Я би хотів, щоб наша влада була такою, якою громада могла би гордитися. І ось такі, як то кажуть, різні, різного роду, значить, інсинуації і дії є неприпустимими для журналістів. Є неприпустимими, тому що журналіст має давати, як то кажуть, об'єктивну, значить, інформацію для громади, для громадськості і має інформувати про всі справи, які відбуваються у владі, в громаді і в місті в цілому. Дякую.
Дякую, Юрію Севериновичу. Ще хотіла би додати, що це не перший напад. Про це я також повідомила правоохоронні органи, просто, просто ну, хвилюючись, я забула додати, що напередодні це було е, тридцять першого травня, з тридцять першого на перше, і вночі десь коло пів четвертої ночі, третя, пів четвертої, я проснулася від того, що над літньою кухнею, де оцей шифер, у мене таке покриття шиферне, бо це власний будинок, я проснулася від того, що над літньою кухнею і хтось дуже сильно, ну, чути було, що ходить, ходить по даху. Я це спочатку пов'язала, звичайно, страшно було, я це пов'язала із розгулом бандитизму, кажуть, що навіть сороківки, ну, мається на увазі, е, з Д В К сорок випущено було злочинців, амністованих, можливо, можливо, це і з тим пов'язано було. Тим не менше, я бачила чітко чоловічий силует і по опису дуже схожий на те, що бачила сусідка. Худий такий, ну, але ну, під ранок це було важко щось сказати, тому що пів четвертої ще було дуже темно. Я це не пов'язувала з нічим іншим, як цей. Я це не пов'язувала з нічим іншим, як з розгулом бандитизму. Бачу, що це воно треба пов'язати, звичайно, одне з другим. Я перепрошую.